Одним з найдавніших міфів у засобах масової інформації є те, що біткоін – це фінансова піраміда. Але що таке фінансова піраміда? Отже, фінансова піраміда – це коли окрема особа або група осіб пропонує інвестиції, які обіцяють дуже великі прибутки за дуже малий ризик. І ми бачимо, що попередні інвестори отримують кошти від наступних інвесторів. І ця система продовжує працювати. Існує безперервний грошовий потік і безперервний потік нових інвесторів, які розраховуються зі старими інвесторами без будь-якої системи отримання прибутку, окрім простого заманювання нових інвесторів. І такий тип системи неминуче руйнується, коли припиняється потік нових коштів. Тож у біткоїна, по-перше, немає лідера, немає генерального директора, немає маркетингової команди, яка б заманювала нових інвесторів. По-друге, Сатоші Накамото, псевдонім винахідника біткоїна, ніколи не обіцяв повернення інвестицій. Насправді вони взагалі ніколи нічого не обіцяли. І на відміну від таємних складних стратегій фінансової піраміди, біткоін повністю відкритий. Він прозорий, його може перевірити будь-яка людина.